Розпочинаємо зі ситуації на фронті. Зокрема, армія РФ просувається на одному з найскладніших напрямків – Торецькому. Таке пише Інститут вивчення війни. За даними аналітиків АСВ, йдеться про просування вглиб до понад 2,5 кілометрів та в 5,5 в ширину. Більше цю зміну будемо обговорювати в нашому ефірі далі. Руслан Микула, аналітик проєкту Deepstate, уже готовий долучитися до нас. Пане Руслане, вітання вам. Спасибі, що знайшли час і доєдналися.
Доброго дня.
Отож, пане Руслане, що зараз на мапі проєкту Deepstate щодо торецького напрямку бачите ви?
Дивіться, з приводу торецького напрямку і так званих аналітиків ІСВ, тому що чому вони так звані, бо цю інформацію про просування вглиб на 2 кілометра вони опублікували в своєму звіті вчора, посилаючись на російські джерела, які просто взяли інформацію з Deepstate і просто її на себе перенесли. Тому дуже великі питання до компетенції даних аналітиків. А загалом інформація біля Торецька, ситуація біля Торецька дійсно зараз складна. Ворог намагається закріпитися в південному, просунутися біля териконів, так як терикони – це такий ключ до, скажімо так, тактичної переваги там. Тому зараз основні бойові зіткнення йдуть біля териконів у південному.
Руслана, в межах ще, можливо, якихось відтінків фронту силам оборони зараз найскладніше. Де ви зараз маєте такі фіксування?
Да, дивіться, зараз дуже складна ситуація на Покровському напрямку. Там ворог, як ми раніше зазначали, на багатьох ділянках наступає, і зараз він дуже став активним у районі населених пунктів Сокіл та Євгенівка. І також він рухається до Воздвиженки. Це не просто так, тому що основний удар був сконцентрований на Новоселівку першу, і вони вже другий місяць не можуть там толком досягнути якогось успіху. Тобто вони по посадці забирають, і рано чи пізно вони все одно впруться у водойми. Тому зараз вони вирішили якраз з півночі цих водойм вдарити, і вони посилили тиск якраз Євгенівка, Воздвиженка, і зараз там тривають дуже важкі бої, там ворог несе великі втрати, але, на жаль, і у Сил оборони також є втрати, тому ситуація там зараз вкрай складна, і найближчим часом вся увага наша буде прикута якраз до того району.
Ну і задля паритетності я ще уточню, якщо говорити по обидва боки фронту, то де зараз намагаються закріпитися передусім наші сили або ж в тому числі ворог, на яких саме позиціях, зокрема, акцентується?
Ну, наші сили на днях закріпилися північніше Григорівки в Серебрянському лісництві. Дану операцію проводив 13-та бригада «Азов». Це, до речі, вже, скажімо так, третя синя зона на тій ділянці фронту, і в всіх трьох синіх зонах брав участь дана бригада. Тому от там у сил оборони дійсно є успіхи. Тобто ворог звідти зняв певні частини для того, щоб посилити інші напрямки. Ну, а наші хлопці скористалися цим, і, власне, це можна побачити на карті.
Пане Руслане, якщо повертатися до росіян, то загалом яку тактику вони використовують зараз, що спостерігають аналітики проєкту Deepstate?
Тактика у них потроху еволюціонує. Вони продовжують використовувати тактику проривів малими піхотними групами. Зараз вони ще почали активно застосовувати мотоциклетні підрозділи. Сьогодні, до речі, з'явилося відео, як близько там щось 14-15 мотоциклів на одній світлині просто валяються знищеними у смузі 72-ї окремої механізованої бригади. Тобто вони отаким от байкерським клубом хотіли залетіти, але в них, на щастя, не вийшло. І на інших ділянках також спостерігаємо застосування так званих мотоциклетних підрозділів і також проривів малими піхотними групами в тил. Тобто буває так, що 2-3 росіяни намагаються, не вступаючи в бій, пройти і десь закріпитися. І потім вони вже своїм сигналізують, що тут вони закріпилися і треба давити на ту ділянку. Тобто таке спостерігається вже тривалий час.
Чи фіксуєте паралельно також і бойові дії, можливо, на нових напрямках? Чи є якісь передумови, що росіяни намагаються зараз розширити лінію бойових зіткнень? Якщо так, то чим це характерно?
Загалом вони притримуються тих напрямків, на які вони були активні. Недавно була спроба на Харківщині в село зайти, але вона закінчилася невдало. А так, загалом, вони притримуються тих ділянок, де вони були активні. Єдине, що через там деякі там не дуже дії вдалося їм просунутися біля Торецька за останній час, і, власне, через це вони стали там набагато активніші. Якби, умовно, цього просування там не трапилося, то Торецьк до сих пір був би спокійним напрямком.
Пане Руслане, якщо повертатися знову ж таки до торецького напрямку, то зазначу для наших глядачів, що пропагандистські медіа пояснюють своє просування начебто виритим тунелем, який дозволив перекинути достатньо живої сили під місто без втрат. Що ви можете сказати з цього приводу? Чи спостерігаються схожі дії і на інших ділянках фронту? Але зазначу, що маємо хвилинку часу на відповідь.
Ну, дивіться, по цьому тунелі в Торецьку ми намагалися дізнатися у бійців, які там, але ніхто про цей тунель так і не чув. Тобто ми поки що ні спростувати, ні підтвердити цю інформацію не можемо. Окрім Авдіївки, про такі тунелі ми більше ніде не чули. Щоб вони десь застосовувалися і приносили результат.
Дякуємо. Пане Руслане, дякуємо вам. Руслан Микула, аналітик проєкту Deepstate, доєднувався до нашого ефіру і говорили про актуальну ситуацію на різних відтинках фронту.